Так, приклад використання ліворіжучих і праворіжучих ножниць. Ну, здавалося б, що там такого, але дивіться, це ми маємо класичне розташування. З лівої сторони знаходиться ріжуча частина. Ми можемо різати, ну, зазвичай все, що прямо. Але, щоб добратися під оцей кут, порізати далі, от ми його відігнули, наприклад. Ми починаємо пхати, і у нас не виходить. Можна перевертати ножниці, але вони все рівно впираються. І ось отут приходять на допомогу право ріжучі ножниці. Все, ви порізали, відігнули і маєте рівний різ, нема ніяких перегинів, нема ніяких згинів. Ось оце є використання праворіжучих і ліворіжучих ножиць. Ось на такому прикладі.